Всім привіт! Наткнувся на такий сайт з штучним інтелектом цікавий, який убирає задній фон. От бачимо цю фотографію, вона досить складна, тому що тут багато е, волосся і так далі, її складно ласом виділити. Е, ну, наприклад, скільки у вас хвилин двадцять піде, ті, хто добре знаю, там десять-двадцять. Дивіться, що робить цей сайт. Просто загружаємо, загружу зараз наново. Просто секунда, гляньте, все е, виділено. Тобто для звичайного користування, якби це, це взагалі супер. Тобто тут ще є, ну, якщо бачите, тут не зовсім, ну, є трішки погрішностей, але нічого, тут можна все витерти, якби е, все, зро-, все довести, так сказати, до досконалості. От, наприклад, так зробити, щоб, щоб не було. Також тут <laughs> можна загрузити любий фон, і це, це просто п'ять минут, і у вас готова фотографія, уявляєте собі? Ну, тобто, я в, я в захваті взагалі від цього. Тобто, користуй, <laughs> користуйтеся, якби, а ті розробники, хто, вірніше не розробники, а хто обробляють фотографії, не сірчайте на мене. Дякую всім за перегляд. До побачення.